Ось, і приїхала посилочка, зараз будемо розпаковувати, а ви дивіться, якщо вам, звичайно, цікаво. Дивіться, тут приїхали до нас плати. Це комп'ютерна плата, але чіп п'єтянути, і значить вже трошечки не комп'ютерна. Е, зелена плата, плата жорсткого диска, окрема позиція коштує також доволі нормальні гроші, але жорсткий диск треба розбирати. І це не так швидко, як хотілося б насправді. Ну нічого. Нормальні сумлінні люди все роблять, все розбирають. Плату ми поділимо, звичайно, розсортуємо і все зробимо. Так, тут отакі от ніхроми. Отакі от ніхроми, це ще півбіди, коли він в маленькому пакетику. А коли отаких от ніхромів в перемішку мішок, то це, звичайно, сумнувата історія. Закайнісінький алюміній. І 800 ваги. Медяшечка, видно, что телевизор разбирался. Кто разбирал, то и разумеет, почему видно, да? О, такой кусочек. Так, кило 500 полетело. Что у нас тут? А тут у нас латунька. Трошечки сантехники, трошечки карбюраторов. О, тут еще есть Електротехнічний алюміній, алюміній, який коштує найдорожче, запам'ятайте. Це ось яскраві представники даного типу. 800. А ще є отака прикольна позиція. Бачите, крани сантехнічні, тільки білого кольору. І всяка топливна система. из радянских автомобилей. Карбюраторы, топливные насосы. Материал сам. 11800. Вот это Так, 11800. Сейчас латуньку разбираем. В червоную салочку. Видите, какая штуковина. Это железяка. Сейчас покажу, чему. Хоча, можливо, чоловік розраховував, що це буде латунь. Додашні трубки, Так, латунь. А це у нас обов'язково треба перевіряти. Бачите, кран трошечки обміднений, але по суті іскра летить залізний нижня частина латунь. І тут та сама історія. Бачите, іскра присутня. Тобто тут треба трошечки проводити доработки. Ну, в принципі, на відео ми цього робити не будемо, 3200. і цей шматочок тоді доплюсуємо, коли розберемо. Ще трішки міді 400 грам. Трубки обов'язково перевіряйте, вони бувають мідні, бувають латунні. Жорсткий диск. Але сум цієї історії в тому, що з усього знятий чіп. Коли чіпики познімані, вже це прирівнюється до побутової плати. Тут теж може бути, бачите, на жорсткому мосту, ой, на жорсткому диску зрізаний чіп. Це саме ціне. Єдине, що на, цьому, на цій платі оставця, але я не знаю, як так вийшло, щоб все знято, а тут ні. Кіло 300 побутової плати. І стара материнка 180 грамів. от і вся розпаковка даної посилки залишилось, щоб передзвонити чоловіку і повідомити результат. А, і розрахуватися, саме головне.